Доброго дня. Зараз будемо завантажувати котел. В хаті прохолодно. <clears throat> Хочеться, щоб було комфортно, тепленько. Розподілювач я, я поварив, поставив на місці. Може, буду інший переварювати, побачимо, як цей піде. Він, він це працював, ну, хочеться щось інше. Побачимо. Він такий самий, як, як штатний, і я буду робити інший такий самий, як штатний, але ж трошки інший. Щось там буду мудрити. Може, ці отвори, зараз покажу. Може, ці отвори буду менше робити. Оці. Оці отвори. Чуть трошки менше буду робити, мабуть, їх побачимо. Ось так що будемо зараз. Бачите, який наліт пішов він. Вигорить весь. За, зашумів. Зашумів, треба міняти йому вже там всередині. Подивитися на тен, що там все нам робиться, і там така є. Не пам'ятаю, як вона називається. На неї концентрується весь кальцій, так скажемо. О, вже тихо. Не знаю, може. Може, я не правий. Ну, треба, треба наблюдати, бо він вже, вже років три, як я міняв на ньому тен і цей, боже, як же, як же називається? Такий стержень такий прикручується, він тип схожий на алюміній, колір навіть такий самий, але то не алюміній, а магні, магнієвий стержень чи як. Ні, не магнієвий, якщо іначе. Добре, я згадаю, скажу. Йду я завантажувати котла. Будемо запалювати. Ось скільки.
Це стільки дров я маю загрузити. Може, і не факт, що я все за... завантажу в котел. Побачу. Десь має бути десь, десь отак. Може, може вище трошки дров. Побачимо зараз. Зараз ви побачите, як я його загружаю. <laughs> Зараз запаковую в такі кульочки ці, е, оцю сіль, щоб, скажімо так, воно чистить дуже гарно цей котел і димохід. Я закручую такі кульочки сюди, отут, і, і туди закидаю цю сіль. Зараз покажу, як це робиться, бо я не можу одною рукою, вибачте. Зараз я принесу щось інше. Ну ось, друзі, у мене є мірка отака. І такий є, є кульочок. Так я показую? Так, добре. Насипаємо сюди цю мірку. Бачите? І потім ми його, його тако звертаємо докупи. Робимо ми на цю ємність три-чотири кульочка. Я, я зроблю чотири, бо в мене якби пере, перестрахуюсь. Бачите, оця, оця мірка, щоб, щоб була. Його більше не, не треба. Це, це якраз одна е, столова ложка. Може, може ну, трошки більше, але ж я міряв, то, то ні. Там зверху вона трошки більше буде. Зверху от цієї мірки. Бачите?
Ось. Зробив чотири цих пакета, кульочка, як там правильно їх називати, не знаю. І зараз будемо завантажувати далі котла. Ось ми завантажуємо далі його. Де мої пальчатка? Стараємось за- заповнювати котел щільно, щоб він був щільно заповнений. Фонарик за, завеликий трохи, нема маленького поки що. Треба забрати його, принести сюди, тоді буде класно. Можна буде голову дивитися. Засовувати туди аж котел, бо так дуже погано. Ставимо цей. Не жаліємо, бо потім буде верц. Дуже тяжко чиститься потім. Знову ставимо ще одну. Передостанній.
Так, ні. Це трошки задовгий буде. Машина правильно вперед там, і за, і, і за цього такий шум стоїть за насоса. Так, трошки менше буде, але ж нічого. Так, і зараз ми. Там у нас є отака є, є онучка, що з-під оливи і солярки, щоб вона загорелася гарно і горіла гарно. Ставимо дві поперечини. А потім тоненькі отакі ставимо, щоб на, на розпал було, щоб розпалити котла. Це котел при, прибалтійський, Стропува називається він. Непоганий котел, але ж у нього одна, одна проблема, що цей перегорає постійно розподілювач повітря. Він, він пропрацював цей розподілювач вже років, років десять, мабуть. Десь так.
Років десять, так, забираємо. Трошки передвигаємо тачку. Вивести треба її повністю. Так, вмикаємо. Цей, хай поробить. А я поки замету. Я увімкнув без, безперебойник. Він, він має трошки по, попрацювати, а потім. Потім запалюю котел. Ось так. Зараз беремо газ в балоні, запальничку. Угу. Працює. Прикриваємо двері трошки. Тут було п'ятдесят міліметрів, п'ять, п'ять сантиметрів. Опустили телескоп. І воно зараз має розгоратися.
Ну, працює ось цим завантаженням, що я тільки що завантажив, десь, десь годин дванадцять він, він вигорає. Ну, можу трошки, трошки по. Як там поли я відрегулюю, так, так він і буде горіти. Може бути і чотирнадцять годин, і шістнадцять, і дванадцять. Ну таке. Треба не забувати про вікно. Вікно має бути відкрите, відкрите, щоб тяга була гарна. Тяга і так є, але ж. Добре. Ну, наразі піддувало від... відкрив воно зверху. І чекаємо, коли він почне нагрівати воду гарно. Коли він нагріється до, до сорока, отут, котел на, на, нагріється до сорока, вмикається насос. Це основний. А там ще один є на, на теплі поли. Потім я його вмикаю, коли шістдесят, шістдесят п'ять, отак десь градусів. І вмикаю ще один насос на теплі поли. Бо не вистачає цього основного насоса на всю хату. Хата велика і багато е- метрів, скажімо так, труб на, на теплих, на теплих полах. Ну ось. п'ятдесят сім. Зараз тут, коли буде шістдесят п'ять, тоді я вимкну теплу підлогу. Ну, цей насос теплої підлоги. Поки що так. Все тут налагоджено, все добре.
Тиск, що бачите, два і шість. Тут поки що п'ятдесят сім, але ж я думаю, що скоро піде підніматися температура. Вже сімдесят один. У-, увімкнув я теплу підлогу. Це оця. Ось там насос. Оце насос, то на теплу підлогу. І температура під-, піднімається. Це добре. Решта дров, що не, не влізло в котел, я зан-, занесу от сюди назад. Там я зверху по-, поскладаю їх. Там їх небагато. Вони там будуть до, до слідуючого разу.
Що, малявка? От ми і занесли все. Поскладали. <clears throat> Зараз подивлюсь, яка там температура. Ось температура котла. Показую зараз. Тут не знаю, чи бачите, чи ні. Там <clears throat> трошки воно. Ось. Ось чотири градуси. І котел горить гарно. Так, на, на сьогодні все. Котел гарно горить. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, на мій канал. Ставте, будь ласка, вподобайки. <clears throat> Коментуйте, будь ласка. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!